Сьогодні відбувається в нас конференція жінок, які були засуджені в шістдесят третій колонії, відсиджували термін покарання, а тепер вони на волі, які покаялися через служіння тюремне нашої церкви, церкви Любові і Зцілення, від місії Євангельське милосердя. І туди приїжджали жінки із Канади. І таким чином ми вже маємо тепер співпрацю разом з канадійськими жінками. І в них не вийшло е, приїхати зараз сюди, але вони нам допомагають в тому, щоб ми провели цю конференцію. Зараз приїхало вже дванадцять жінок, тринадцять, зараз під'їжджає ще тринадцята. І ми мали вже до цього часу, ми мали Слово Боже, подяки, було свідоцтв багато, свідоцтва такої великої Божої слави, те, що Бог зробив в їхньому житті, які вони були до того, і зараз це зовсім інші люди. Вони дуже вдячні. І ми так вдячні тим, хто поміг нам це, піддав нам таку, ну, можливість і ідею зробити це. Завтра ми їдемо в колонію, будемо там теж і святкувати, роздавати їм подарунки засудженим дівчатам, книги, які ми отримали, свідоцтва канадійських і наших жінок, вони будуть получати. Їдуть всі тринадцять чоловік, у нас буде двадцять чоловік служителями, їдемо в колонію на, на, на обід, там буде служіння, і там теж чекають нас дівчата, вони вже цього давно очікують. Так що ми дуже вдячні Богу, ми вдячні організації Master Foundation і Вербіцьким ми дуже вдячні, тому що без них і без їхнього підбадьорення ми б це не зробили.
Так.
Вони планували, подумали, в них не вийшло, але вийшло в Бога. І це ми бачимо, що вийшло, воно вийшло у нас. Ми дуже дякуємо. І ми віримо, що це тільки перша така конференція. Дівчата вже запалилися, вони кажуть, що це то перша, вони вже вірою беруть, що це буде так щорічно відбуватися. Так що на слідуючий рік ми чекаємо, так як було заплановано, жінок із Канади, тої групи жінок, які їздять по всьому світу, вони мають теж тюремне служіння таке по світу, і в тому числі на Україні, в нашій шістдесят третій колонії. Так що такі дійства відбувалися і буде ще відбуватися. Ми ще будемо мати сьогодні вечір, будемо мати ще показувати і відео, і будемо спілкуватися. І завтра будемо їхати в церкву, там будемо мати свідоцтво. І в колонії Теж так що.
Я хочу поблагодарить от лица всех э, сестер, которые собрались тут, потому что для нас это по человеческим меркам это нереально, и без поддержки действительно Master Foundation это просто было бы не реализовать, потому что многим оплатили там и дорогу, и, и благодаря только этой поддержке они здесь, и они на самом деле очень, очень благодарны Господу, что Господь расположил сердца этих людей, братьев, сестер на помощь нам.
Да.
И вы знаете, как по мне, я сужу по личным переживаниям, и я думаю, что они схожи с теми э, переживаниями, которые сестры сейчас ощущают. Это для нас очень серьезное такое благословение. Мы, мы об этом просто даже не могли мечтать. А сейчас вот так вот Господь расположил, мы имеем замечательное время общения, служителя, и все это в таком единстве.
На тернопільські служителя приїхали.
Это нас так настолько подбадривает друг друга, что мы на верном пути, что все, слава Богу, все хорошо. Большое спасибо, конечно, огромное. И пусть Господь рясно благословляет этих людей, и пусть они будут плодовиты, и, и мы ждем гости, да, <laughs> да, мы ждем гости.
І хай приїжджають до нас в гості.